Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Китай готується до війни. Йде підготовка. Стосується це України чи іншої країни, тобто Тайвань, можливо. І так, Китай готується до війни. Йде підготовка. Наскільки я зрозуміла, в них а, збільш... вони збільшили свій бюджет на сім відсотків. Це стосується України чи Тайваню. Я вже так, знаєте, підряд перечитую те, що ви мені написали. І так, стосується це Тайваню, чи стосується це України? <clears throat> Ну, їм більше, їм Україна, знаєте, судячи з цих двох карт, їм Україна не так цікаво. Ось, якщо брати Україну, то Україну там, ну, невелике, і, будемо так говорити, дуже віддалено. Їм важливо Китай. Король монет про це говорить. Це якийсь ресурс, це земля, їм потрібніше Тайвань. Давайте я ще перепитаю. Дійсно, Тайвань? Да, да, ось трійка жезлів. Це не стосується України, це стосується Тайваню. Хтось запитав таке, зараз я, чи я найду. Дивіться, чи немає змови, <clears throat> чи немає змови між Китаєм та США щодо України, тобто, типу, Китай нападає на Тайвань, а США із-за цього приводу перестає допомагати Україні, <clears throat> вибачайте, тому що тепер треба відстояти Тайвань. І так, є стосовно цього питання між Китаєм та США якісь е, змови. Ну, між ними щось є, якісь домовленості. Є якісь домовленості, але це скоріше, знаєте, не стосується. Ні. Домовленість є тільки про те, зараз я поясню, щоб ви це розуміли, що Китай не буде ні на кого нападати взагалі. Що е, Америка за ними слідкує, що е, ну, ніби між ними, я так розумію, ніби на, знаєте, стендбай така, на кнопочку натиснули, щоб перемир'я було, щоб трошечки, ну, заморозити конфлікт, щоб трошечки якось робиться. У них єдине, оце єдині домовленості. Я не бачу, що тут є, що ось аж так запутано, як люди це бачать. Хоча я вас розумію, що ви ну, переживаєте. Я теж можу приходити мені думки, а може вони так, а може так, тому що є дуже багато у кожній справі, у кожній війні підводних камнів, камнів, яких ми не бачимо. Тут ні, тут все прозоро, до речі, і мушу сказати навпаки, тут іде від Америки, від сильнішої країни. Китай не є сильнішим за Америку, а я тут бачу, від сильнішої країни тут іде якби наказ, ось дивіться, ду-ду-ду, ти-ти-ти, от-от-от. Ми за, те, за тобою слідкуємо. От тільки рипнися. От тільки рипнися. І що буде? Аж дві карти пішли. <clears throat> Да, ми готові. Ми готові захищати, у нас військо готове. Ось як Америка думає. Зараз я читаю далі. Чи буде внутрішній... А, ні, стоп, стоп, стоп. До бунту зараз ще дойду. А, так, що Китай, Р Ф домовилися так. Є така думка, що Китай, Р Ф домовилися ослабити Європу. Ну, це вже я інше візьму питання, тому що тут чи немає змови між Китаєм та С Ш А щодо України? Так. Так, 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 нема. Тут я не бачу змови. І тепер ще подивимося, чи буде внутрішній бунт у Китаї, чи приберуть Сі Цзіньпіня. Спочатку давайте внутрішній конфлікт у Китаю, чи буде. Виглядає, що так. Виглядає, що так. І виглядає, що так. Але, наскільки я розумію, бунт він та буде, але його дуже швидко якось ем, ем, приберуть той бунт. Я не бачу, що він до... Підніметься хтось, так, якась частина, але його швидко якось приберуть, наскільки я розумію. Да, заспокоять, утихомирять. Да, чимось утихомирять, якусь заманушечку їм дадуть. Я так це розумію. Е, і чи приберуть їхнього головного. Ви, я думаю, ви знаєте, про кого я. Сі. Сі. <clears throat> Ні, не бачу. Хоча, хоча, бажання таке є. Бажання таке є, але ні. Ні, він, він крепко сидить і надовго, я наскільки розумію. Закидувати будуть якісь, як би це сказати, якісь, знаєте, інформацію якусь, а так не бачу. Все, мої дорогенькі, наскільки я змогла, сподіваюсь, я розкрила трохи цю тему. Все, мої любі, щиро вам дякую за запитання, бережіть себе і разом до перемоги, мої дорогенькі. На все добре.